Всім привіт! Настала осінь, перші дні вересня. Ну і дивлюсь по прогнозу погоди, передають такі затяжні дощі. Прогноз погоди дуже часто обманює, але не хочеться ризикувати, тому вирішив викопати картоплю біля хати. Ось городник в руки і так по рядочку йду і викопую картоплю. Сьогодні сонячний день, сонце світить, але вітерець такий прохолодний, тому копати картоплю зручно. Картоплю я у відро вибираю і потім, ось тут уже бачите, я вже три рядочки викопав невеличких. Ось тут складаю на сонечку картоплю, вона просохне, і коли докопаю, тоді переберу її і вже занесу в підвал на зберігання. Поки що в мене обід, трошки поїм, наберуся сили і до роботи. Є ще тут три рядки невеличких. Це біля будинку, не на продаж, чисто для себе, щоб мати зимою посмакувати картоплю. Пообідав, лопату в руки, і буде в мене така невеличка фізкультура після обіду. Картоплю я садив лише червону, сорт я не знаю. Картопля, не скажу, що урожай супер, такий посередній, але картопля такого гарного розміру. Гнилої практично немає, що дуже добре. На днях допомагав вибирати картоплю в полі, гнилої було дуже багато. Ну а тут, на щастя, гнилої практично немає. Десь на два відра, можливо, одна гнила попадеться. Ну що ж, до роботи. Вибрав я картоплю на ось цьому невеликому кусочку. Ну, як бачите, врожай не супер хороший, але картопля такого гарного розміру. Буду зараз перебирати. Тут ще є трохи. Теж поставив просушитися. Буду перебирати, щось з'їмо, щось відкладу, щоб посадити наступного року. Та якось проживемо. Бачите, є трохи позеленівша картопля, ну, піде вона на насіння.
Хто слідкує за моїм каналом, знаєте, що я посадив картоплю на початку липня. Ось в такому вона зараз стані. Напала на неї фітофтора, трохи сохне, трошки жуки є. Я вже зараз не кроплю. Цю картоплю я буду вибирати, мабуть, вже в кінці вересня. Треба, щоб картоплиня висохла. Ну і подивимося, який буде врожай. Я вам обов'язково розкажу, чи варто садити картоплю в липні, чи ні. Ну, в моїй ситуації. Дякую, що додивились відео до кінця. Ну, а я ще мушу перебрати картоплю.